Ціни на оренду житла. З початку повномасштабного вторгнення чи не в усіх тилових областях вартість найманої оселі значно зросла. За даними Державної служби статистики України, на першому місці Закарпаття, а от Прикарпаття займає другу сходинку. Тему продовжить наша Ольга Нестерук.
Хоча ціни на оренду житла не повернулись до минулорічних, та все ж вартість найманої оселі, зазначають ріелтори, стабілізувалась. Сума, яку доведеться заплатити, залежить від класу помешкання.
Умовно, в Франківську є об'єкти, які там стартують від 3,5-4 тисяч гривень. Якщо це там на долар, то це там 100 там, чи менше. Да, там це умовно, це буде малосімейка на БАМі, там, з відповідними умовами. Якщо ми говоримо про новобудову, там перша здача, там це 250, 300, 350 доларів, це є така ціна. Да, там вже немає аномальних 500-600, як були ситуативно в там, березні-квітні.
Зараз більшість людей підписують договори оренди щонайменше на півроку. До переліку їхніх вимог до житла входять фактори, які пов'язані з теперішніми реаліями.
У нас був такий тренд десь біля 2 чи 3 тижнів, що всі шукали будинки, в яких не вимикають світло. <laughs> Да? Це, ну, досить смішно, бо ми за ними полювали, ми там дивилися ті лінії, які там на стратегічно важливих там лікарні там, чи інші. Але насправді зараз вимикають всюди, то це вже відпало. Скажімо, безумовно, величезним плюсом є балкон, на який можна поставити там невеличкий інвертор, невеличкий генератор, ну і нижні поверха. Нижні поверха, ну і квартири з центральним опаленням, це теж зараз такий бонус.
Листопад-грудень ріелтори називають періодом затишшя, тому через невисокий попит знайти житло зараз нескладно.
Якщо умовно в нас там вересень, це там 60, там 50 звернень в день, то зараз це на рівні там 15, 20, 25. Тобто десь вдвічі попит це сезонно знизився раз, два, знову ж таки, там відсутність світла, а багатьох теж мотивувало виїхати за кордон, як би це не було, ну, плачевно, а так є, багато людей виїхало там на зиму десь перезимувати, та, там, надіємося, що всі повернуться. Тому і попит і сезонно знизився, і в загальному кількість людей, яка зараз там перебуває, зокрема у Франківську, зменшилась.
Уже з січня ринок нерухомості, за прогнозами ріелторів, знову активізується.